Доброго дня! Вітаю всіх в моїй студії, з вами знову Канадський Марк, і в сьогоднішньому відео я хочу вам трошки розказати про додаткову фінансову допомогу від уряду Канади фактично. І тому що якщо ви не зможете платити за вашу квартиру, не дай Бог, чи вам буде не хватати, то є вихід. І в сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся про цей вихід, і я дуже щасливий, що зможу вам цю інформацію перекинути. Але перед тим, як ми почнемо, хочу сказати, друзі мої, в мене є телеграм-чат, який ви зараз бачите тут на екрані, і в цьому телеграм-чаті вже є більше 400 тисяч людей. І тут дуже часто кожен день по 100-200 повідомлень, люди між собою переписуються, люди, які вже в Канаді, люди, які ще в Україні, люди, які є в Європі, і один одному допомагають. І дуже цей чат допоміг багатьом людям знати якісь швидкі питання. Якщо у вас є якесь швидке питання, то хтось може в цьому чаті вам зразу відповісти. Тому я залишу посилання внизу в описі під відео, переходьте, і це дуже-дуже для вам може допомогти. Також я планую, як то кажуть, і закидаю в інстаграмі, стараюся закидати теж деякі там інформації, якщо щось, знаєте, побачу, то зразу закину. Також запрошую вас до свого інстаграм аккаунту. У мене вже є 2000, як то кажуть, підписників там так само. І розвиваємо цю платформу разом. І якщо вас цікавить, то, будь ласка, подивіться, я буду дуже вам вдячний. Також багато з вас цікавить питання, чи дадуть вам work permit після 31 березня, тобто після закінчення цієї програми CUAET. Завтра я буду робити відео на цю тему, тому, будь ласка, і запрошую вас зразу. Підписуйтесь зараз на цей канал, щоб ви не пропустили завтрашнє відео, де ви дізнаєтеся для себе якоїсь важливої інформації. І також я вчора закинув відео про БОМОНТ. Дуже гарне містечко, прекрасне містечко. І дуже мало вас подивилося це відео. Я вам рекомендую, просто рекомендую. Також залишу в описі під цим відео там то відео, щоб ви трошки собі його подивилися і, можливо, це місто буде вашим новим домом тут на чужині. Спонсором сьогоднішнього відео є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська кредитна фінансова організація, яка допомагає зараз всім українцям відкривати рахунки, безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше по дуже вигідним умовам, фактично найбільш вигідніших умовах. І тому і там спілкуються по-українськи, звичайно. І якщо ви приїхали в Канаду, це досить непогане місце, звідки почати. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання також залишу внизу, переходьте і самі дізнавайтеся більше. Давайте почнемо говорити про цю допомогу. Зараз я вам на екран, як то кажуть, скину це, ви собі самі читайте разом зі мною. І тут пише, що як можна отримати ці гроші. Треба бути не в змозі оплатити власні базові потреби, не мати щомісячного доходу, що перевищує розмір виплат, вказаний нижче.
А не мати активів, таких як готівка або заощадження, що втричі перевищує розмір щомісячної виплати, яку має право отримувати домогосподарство. І тепер, наскільки ви можете розраховувати? Якщо ви один дорослий, то ви можете розраховувати на додаткових 745 доларів канадських. Якщо ви дорослий з одною дитиною, то 1173 долара канадських в місяць. І якщо ви пара без дітей, це 1116, а якщо ви пара і дві дитини, то 1578 доларів канадських. І я залишу це посилання в описі під відео, я його закріплю в повідомленнях, щоб ви всі його бачили. І там все по-українськи написано, як ви бачите. Ви собі підіть більше це прочитайте, щоб я не витрачав ваш час. І це для людей, які є в провінції Альберти. Зараз в Канаді такі є допомоги в інших провінціях, деяких так само. Але я про то не робив відео, тому що я ще точно не знайшов цієї інформації. Але зараз є реальна інформація про Альберту, і це круто, це добре. І для тих, хто є в Альберті, або для тих, хто планує їхати в Альберту, то, можливо, трошки вам буде спокійніше, що є якась, як то кажуть, другорядна відповідь на критичну ситуацію, якщо, не дай Бог, щось станеться. Тому дякую всім за відео, дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. І чекайте завтрашнього відео. До наступних відео з вами, друзі мої.